А куди ви так поспішаєте?
У мене дитина рве, у неї інтоксикація. Я не можу її в Дніпро везу з Буковеля.
А куди ви її везете?
У мене вже сил немає, я на скорій сидю постійно.
А де дитина?
В машині.
Так а куди вам, в больницю треба чи куди? А що в тебе случилось? А? Погано. То вам в лікарню треба?
Ну, тут я не знаю куди. Ну, і мене не возьмуть там, мабуть. Я хочу додому в Дніпро вже попасти.
Можемо в Кропивницький вас доставити, якщо хочете.
А там що я буду робити?
Ну там є дитяча лікарня обласна.
Ну, нас там положать, її під капельницю треба ложити.
Ну її нехай подивляться зразу фахівці. Якщо бажаєте, ми вас можемо.
Ну, якщо можна, то да.
Ми вас супроводимо зараз тоді.
Добре, а нас приймуть.
Все, поїхали. Приймемо. Нормально все?
Бери пакет і водичку, чула?
Геть бліда, дивлюсь маленька. До побачення, не літайте більше. Да. На все добре, удачі, лікуйтесь.